Перекрити феодосійську трасу погрожують російські далекобійники, якщо їм не вдасться виїхати з Криму. Вартість паромних перевезень для вантажівок підскочила вдвічі. Нині за одну фуру треба викласти двадцять дві тисячі рублів. Це понад сім тисяч гривень. Водії обурені, кажуть, їх про підвищення не попередили і тепер вони застрягли на кримському березі.
Здесь спим, там едим, здесь работаем. Вот это вот наш, вот это весь наш быт.
Далекобійник зі Ставропольського краю Олександр Роман уже кілька діб живе на цій стоянці для фур біля морського порту. Умов жодних.
Вот посмотрите сами. Вот грязь, мусор, ни туалетов, ни воды, ничего абсолютно нет. Люди живут, собственно говоря, как скоты.
Олександр привіз до Криму гречку з Ростова. Та поки розвантажився, квиток на пором з Феодосії до Новоросійська подорожчав удвічі – з одинадцяти з половиною тисяч рублів до двадцяти двох.
С, какой, с каких пряников вдруг стало двадцать две тысячи? семьсот долларов. Раньше на Турцию машина такая стоила. А теперь по территории России те же семьсот долларов. Теперь что будет в Крыму? Оттуда все дешевое вывезли уже. Любой товар, бутылка воды теперь будет стоить чуть ли не в два раза дороже, чем в России.
Далекобійники обурені, про новий тариф їх не попередили. Зайвих грошей у людей немає.
Что мне делать? Вот мне сейчас десять тысяч надо еще доплатить, получается, по сумме. Где я их возьму? Как заложники стоим здесь, на этой стоянке. Мы по- просто реально по другой дороге не можем уйти отсюда, с Крыма. Все. Отрезаны от мира сего.
Єдиний шлях, яким тепер російські далекобійники можуть доправляти товари на півострів, це пором Новоросійськ-Феодосія. Зручну та звичну поромну переправу Керч-Кавказ для вантажівок закрили. Сподіваючись на потоки туристів у Крим з Росії, її віддали виключно для пасажирських перевезень. Потоків не дочекалися. Натомість доставка продуктів на півострів опинилася під загрозою зриву. Адже пропускна здатність новоросійської переправи дуже низька. Фури тижнями стоять у чергах.
В Новороссийске стояли шесть суток, на седьмые только сутки уехали.
За підрахунками Єдиної транспортної дирекції Росії, перевезення однієї вантажівки поромом з Новоросійська до Феодосії коштує п'ятдесят п'ять тисяч рублів. Адже замість п'яти кілометрів через Керченську затоку нині порому доводиться долати майже дві сотні морем. Проте, мовляв, уряд стримує ціни, тож бере з водіїв вдвічі менше. Однак перевізників нові тарифи не влаштовують. Вони відмовляються возити товари на півострів. На один рейс витрачають щонайменше півмісяця, заробітки не покривають видатків.
Это первый и последний рейс. Все, дорога закрыта сюда, здесь делать нечего. Приезжать вот так вот бомжевать, скажем так.
Я вот даже не понимаю, как отсюда добираться, если мне такую цену сейчас назовут.
Денег не снять здесь, здесь карточки нигде, банкоматов нету.
Якщо тариф не знизять, далекобійники погрожують перекрити дорогу, а кримчанам, вочевидь, слід готуватися до дефіциту та чергового стрибка цін. Ольга Дерев'янко, Крим, новини два плюс два.